Невдовзі на Чернігівщині стартує весняна сівба. У зв'язку з повномасштабним вторгненням і щоденними обстрілами прикордоння кількість оброблених земель значно знизилася. Аграрії Чернігівщини, землі яких знаходяться поблизу кордону, торік під обстрілами обробляли свої ділянки. Проте через небезпеку багато з них уже не виходили в поле. Ми розпитали аграріїв Чернігівщини, що вони збираються сіяти цього року та коли розпочнеться посівна в 2024-му.
Підприємство займається вирощуванням органічних культур, а саме зернові, зернобобові, пшениця спельта, просо, гречка, гірчиця, з бобових люпин. І буває ще інші нішові культури, такі як пробували льон, квасоля. Самим стабільним є для нас люпин, певно, в цій сфері, тому що він і стабільний по урожайності, і стабільний по ціні.
Фермерське господарство в основному займається вирощуванням зернових, кукурузи. Кой-коли в обороті раз в 7 років запускаємо соняшник, ну і трошки практикуємо сої.
Наразі на Чернігівщині триває активна підготовка до посівної.
На сьогоднішній день наше господарство вже провело підживлення озимих культур, а саме це пшениця, жито та ріпак, і почали проводити закриття вологи. Ну, не закінчили, на це все вплинули погодні умови.
Зараз тільки закінчили збирання кукурудзи і зараз проводимо ремонт, огляд техніки, в поле ще на обробку площі не виходили.
Посівної кампанії на сьогоднішній день ще ми не розпочали. Вся техніка, яка буде задіята під час посівної кампанії, готова, стоїть на лінійці готовності і ждемо погодних умов. Щоб нам почати сіяти, треба, щоб середньодобова температура трималася <coughs> у межі 6-8 градусів плюс.
Зазвичай посівна на Чернігівщині розпочинається в другій половині березня або ж на початку квітня. Володимир Мусієнко, аграрій з Прилук, зазначає, що з наступного тижня його підприємство вже розпочне посівну ярої пшениці.
На зиму в цьому році так склалось в сівообороті, в нас відсіяно всього 6 гектарів озимої пшениці. Ярий клин в основному буде йти в нас яра пшениця і соя. Польові роботи вже тиждень як розпочали, це закриття вологи, підготовка ґрунту під посів.
Наразі аграрії зазначають, що погодні умови сприятливі, аби вже в липні отримати гарний урожай.